Починаємо інформаційний вечір на телеканалі ТВі. І найголовніші події України та світу далі в огляді новин. Я Микола Сорокваш. Вітаю вас. Казнокради та нечисті на руку чиновники, начуваєтеся. Верховна Рада міцно взялась за корупціонерів і підтримала цілий пакет антикорупційних законопроєктів. Так, парламентарі виступили за створення Національного антикорупційного бюро. Відомство оголосить полювання на посадовців у найвищих ешелонах влади. Слідчі бюро хапатимуть за руку ласих до хабарів міністрів, нардепів, суддів та державних мужів. А екс-президенту Януковичу та його посіпакам назавжди доведеться розпрощатися з майном. Рада погодилась на заочне засудження і конфіскацію майна осіб, які перебувають у міжнародному розшуку за злочини проти України. Детальніше далі Ксенія Веркалець.
Урожайний день у Верховній Раді. Поки у стінах парламенту готують до голосування цілий пакет антикорупційних законопроєктів, під Радою активісти фасують томати для обранців, які не підтримують боротьбу з корупцією. Мітингарі заготували двісті кілограмів помідорів, охорона ж дала пронести кілька відер. Помідори не залежались, овочами активісти закидали портрети депутатів. Решту приберегли для тих, хто провалить голосування.
В усіх е, в п'яту колону, в регіоналів, е, ну, цих ківалових зрадників, Симоненко особливо, от сволочі.
Вони не варті цих помідорів. Помідори треба було для їх знайти на мусорці, і з мусорки гнилі, вонючі кидать на їх.
Потрапити під томатний обстріл депутати не схотіли. Вже у першому читанні підтримали ідею щодо створення антикорупційного бюро. Цей законопроект вніс до Ради президент як невідкладний. Від його прийняття залежить надання наступного траншу фінансової допомоги від ем ве еф. За тиждень його знову поставлять на голосування і обіцяють підтримати за скороченою процедурою. Як працюватиме бюро, розтлумачив прем'єр-міністр Яценюк.
В рамках Національної антикорупційної стратегії ключовим елементом боротьби з корупцією є створення окремого органу – Національного антикорупційного бюро, яке повинно боротися з проявами корупції не серед мілких чиновників, а в першу чергу серед високопосадовців першої-третьої категорії. Прем'єри, міністри, депутати, керівники ЦОВВів, керівники обласних адміністрацій – всі, хто мають відповідні державно-владні повноваження, повинні підпадати під дію даного антикорупційного закону.
Під прицілом відомства боротьба з корупцією у вищих ешелонах влади. Бюро розслідуватиме корупційні злочини від розтрати майна, зловживання службовим становищем до відмивання грошей та нецільового використання бюджетних коштів.
Працюватимуть у бюро сімсот співробітників, його слідчі та оперативники воюватимуть із проявами корупції, які підривають нацбезпеку. За роботу їм платитимуть щедро, мінімальна зарплата у бюро від вісімнадцяти тисяч гривень. Виходить, на рік боротьба з корупцією коштуватиме українцям сто п'ятдесят мільйонів гривень. А от із непогашеною судимістю, політичним минулим та іноземним громадянством на престижну роботу в НАБ не візьмуть. Усіх перевірятимуть на поліграфі, а на голову бюро чекає суворий кастинг.
Процедура призначення голови відбувається указом президента за поданням конкурсної комісії. В конкурсну комісію входить три представника президента, три представника Кабінету міністрів і три представника Верховної Ради. Всі ці дев'ять осіб не є публічними службовцями. Тобто вони не знаходяться на державній службі, вони не є політиками, це є громадські діячі, яких призначає президент, Кабмін і е, уряд і парламент.
Верховна Рада міцно взялась за корупціонерів і у першому читанні прийняла ще три урядові антикорупційні законопроекти, один з яких передбачає створення Національної комісії з питань запобігання корупції. Серед іншого, вона проводитиме моніторинг декларацій чиновників та стилю їхнього життя. Уперше депутати проголосували за декларацію не лише прибутків, а й видатків чиновників, каже міністр юстиції Павло Петренко.
Це фактично антикорупційний кодекс, який визначає цілу низку новацій і механізмів протидії корупції, за якими Україна може стати на один рівень з європейськими країнами по стандартам контролю, моніторингу за за життям і діяльністю державних службовців, по стандартам моніторингу декларацій про доходи і витрати цих державних службовців. Так само Україна виконає вимоги як міжнародних організацій, так і нашого громадянського суспільства щодо електронного декларування доходів і витрат всіх державних службовців і доступу, саме основне доступу наших громадян до цих декларацій.
Крім того, підтримали депутати розкриття реєстру прав на нерухомість. Закон засвітить інформацію про маєтки всіх чиновників. А Януковичу і Ко взагалі доведеться розпрощатись з майном. Рада дозволила заочне засудження і конфіскацію майна осіб, які перебувають у міжнародному розшуку за злочини проти України. Щоправда, такі зміни до Кримінального кодексу депутатам дались нелегко. Проголосували лише з четвертої спроби.
Єдиний закон, який сьогодні був прийнятий антикорупційний, це заочне провадження. Він дозволяє нам зараз засудити Януковича, Клюєва, Пшонку, Азарова і компанію, які накралися і ховаються за кордоном. Бо без того, щоб їх засудити, ми не можемо продати їхнє майно тут, в Україні. Воно арештоване, і ми далі утримуємо його своїми податками. Після цього закону ми можемо їх засудити, а значить конфіскувати і продати їхнє майно. І вже гроші пустити на армію, соціальні виплати, на що завгодно. Але ці гроші з'являться.
Поставити вирішальну законодавчу крапку у боротьбі з корупціонерами нардепи планують уже за тиждень на наступному засіданні Ради. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВі.
Посилений контроль за рухом коштів обіцяє громадськість. При Державній фіскальній службі обрали нову громадську раду. Це дорадчий орган, який безпосередньо впливає на прийняття тих чи інших рішень керівництвом служби. Тож найближчі два роки, а саме такий термін роботи ради, півтори сотні економістів, юристів та активістів будуть стежити за тим, як держава розпоряджається нашими податками. Нові наглядачі, як і попередники, також обіцяють всебічні зміни і прозорість у роботі. Пропозиції активістів уже не поміщаються у список. Кажуть, хочуть долучитися до формування політики в країні.
На громадських радах е, е, можна инициировать э, законопроекты и, э, естественно, например, э, прозор- прозорий бюджет, е, зменшення е, податків на громадян України. Ну, м, впливів, впливів дуже багато. І
Потрапили люди, які хочуть працювати. Тобто фахові організації, великі, Американська торговельна палата, Європейська бізнес-асоціація, О С П П, всі об'єднання роботодавців.
П'ять військових та сім мирних жителів. Такі останні втрати України на Донбасі. Бойовики систематично порушують перемир'я. Гарячими точками залишаються Дебальцеве і Старогнатівка Донецької області та місто Щастя на Луганщині. Зокрема, не припиняються спроби штурму Донецького аеропорту. Більше у нашому огляді.
Жертвами режиму припинення вогню стали п'ять українських військових, повідомляють у Ер Ен Бе О. Незважаючи на перемир'я, терористи продовжують обстріли. Бойових зіткнень поза межами АТО не зафіксовано, наголосили у Радбезі. Проте на південних рубежах України прикордонники фіксують ворожу повітряну розвідку.
Приблизно о дев'ятнадцятій годині на ділянці в районі селища Широкине виявлено безпілотний літальний апарат, який рухався в напрямку Маріуполя на висоті близько тисячі метрів. Прикордонники також спостерігали демонстративну ротацію російських військових на позиціях в окупованому Криму.
Запеклі бої під Волновахою. Обстріли тут тривають уже тиждень. Там проросійські бойовики обстрілюють з мінометів, градів і танків. Окрім того, вкотре штурмують Донецький аеропорт. Українські військові атаки відбивають. Обстріляли і блокпости українських силовиків, які охороняють ТЕС у місті Щастя, що забезпечує електрикою Луганськ. А неподалік Маріуполя бойовики здійснили напад на дозорного одного з українських підрозділів.
В Мар'їнці під час огляду транспортного засобу на українському блокпосту невідомі особи відкрили вогонь по особовому складу чергової зміни. Вогнем у відповідь одного порушника було вбито, іншого поранено.
Втрати є і серед мирних жителів. Тільки за підтвердженою інформацією, під час обстрілів загинули четверо донеччан і троє луганчан. Знову обстріляли Київський район Донецька. Зруйновані житлові будинки, є поранені. Зокрема, там пошкоджені електричні мережі. На Луганщині у місті Золоте уламками снарядів убито жінку та двох чоловіків. Терористи завдали артилерійський удар по житлових кварталах селища Ольховатка Донецької області і здійснили мінометний обстріл міста Попасна на Луганщині, чиє жертво поки невідомо.
Незважаючи на постійні обстріли терористів, комунальні служби та ремонтні бригади проводять відновлювальні роботи. Зокрема, енергопостачання, яке припинилося унаслідок обстрілів терористами, відновлено у Макіївці Донецької області. Наразі знеструмленими залишаються селища Нижня Кринка та Нижній Комунар на Донеччині.
А у Росії неофіційно намагаються порахувати жертви зі свого боку. За даними російської правозахисниці, засновниці групи «Груз двісті» Олени Васильєвої, більш як півтисячі російських солдатів загинули у боях тільки під Донецьким аеропортом. Ці втрати росіян вона назвала жертвоприношенням до сьогоднішнього дня народження Володимира Путіна. Офіційна ж Москва продовжує заперечувати участь своїх військових в операціях на сході України. Вікторія Тищук, ТВі.
Не допустити створення сухопутного коридору між Кримом і Росією закликають у Брюсселі. Майбутній верховний представник Є С із закордонних справ Федеріка Могеріні вважає, країни-члени Євросоюзу мають докласти всіх зусиль, аби цього не сталося. Про те, що Росія може створити сухопутний коридор до Криму через територію на півдні України, заявляв міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмайєр. Могеріні, у свою чергу, підкреслила, що у наступні п'ять років Є С має переоцінити відносини з Росією.
Uh, have the sanctions been effective on Russian economy?
Чи вплинули санкції на російську економіку?
Yes.
Так. Чи впливають вони на політичні рішення Росії?
Yes. Uh, I think Russian economy is starting to suffer quite a lot in this.
Тут можна поставити знак питання. В цілому, я вважаю, що ми маємо підтримувати зусилля українського президента Петра Порошенка і узгоджувати з ним наші кроки.
Uh, so if the question is, has the choices that we have made so far been effective on Russian economy? Yes. Are they effective on
Військова прокуратура вилучила близько двох тисяч секретних документів у ході розслідування трагедії під Іловайськом. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, слідчі, що працювали у зоні АТО, допитали всіх бійців-учасників подій. Володіє військовий прокурор інформацією про кількість втраченої техніки та загиблих у Іловайському котлі. Утім, ці дані він пообіцяв оприлюднити по завершенні слідства і вважає неправильним публічне обговорення причин трагедії в Іловайську. Прокурор скаржиться, що розслідування справи затягується через обмежений доступ до документів.
Щоб розслідувати цю справу, потрібно отримати форму допуску, допуску номер один. Що таке форма допуску номер один? Це е, ознайомлення з документів особливої важливості. Це процедура. Прийшлося її ужимати до максимально короткого часу. Ми отримали завдяки сприянню з боку керівника Служби безпеки України допуск, наші слідчі отримали допуск такої форми, який має дуже обмежене коло е, вищих посадових осіб держави.
Майже сімсот п'ятдесят мільйонів гривень на рік потрібно, аби забезпечити пільги учасникам АТО. Вояки отримають від держави пенсію, безкоштовне лікування та оздоровлення, знижки на комунальні послуги та безоплатний проїзд у транспорті. Також їм обіцяють першочергове отримання безкоштовної землі та житла, а загиблим чи пораненим виплатять компенсації. Щоправда, отримати статус учасника бойових дій можна буде після завершення війни на Сході. А ще воякам, навіть пораненим, доведеться надати низку документів на підтвердження служби на передовій.
Це довідка, що він є учасником бойових дій від командира підрозділу. Медицинський висновок медичної комісії, копія паспорта, як мінімум, щоб ми могли бачити, що ця людина десь мешкає. Але основне – це довідка о тому, що є учасником бойових дій, що він був у підрозділі.
З Донбасу вже виїхали двісті сімдесят тисяч вимушених переселенців. Такі офіційні дані. Неофіційно схід покинуло близько мільйона. З початком холодів очікується нова хвиля переселенців. Найперша проблема, яку нині спіткає кожного, хто покинув зону АТО – де жити.
Вот Вера Губанова.
Окупований Донецьк Вероніка покинула ще в червні. Усією родиною переїхали в столицю. Каже, найбільше труднощів нині – житлом.
С июня месяца цены на квартплаты здесь на съемные квартиры увеличились буквально в два раза. Нам нужно каждый месяц шесть тысяч отдать с коммунальными услугами.
Тим часом у самому Донецьку у Вероніки залишився будинок. Що буде з її домівкою, жінці й уявити страшно.
Вот что с моим домом дальше? Я не знаю, в том-то и дело. Есть переживания по поводу того, потому что у меня есть знакомые там люди в квартиры уже занимают. Комендант, там же комендатура сейчас создана, и комендант дает возможность заселяться в пустые квартиры.
Тих, хто покинув своє житло в зоні АТО, сотні тисяч. Продати квартиру нереально, адже, наприклад, у Донецьку ціни на нерухомість впали вдвічі. Люди готові віддати за п'ятнадцять тисяч доларів двокімнатні апартаменти, які ще на початку літа виставлялися за тридцять тисяч. Тим часом держава й досі не створила механізму компенсації втраченого майна на окупованій території.
Якщо ми подивимося на, на досвід Криму, що ми бачимо?
У законі, який регламентує статус тимчасово окупованої території, там написано: всьому винна Російська Федерація. Ми побоїмося, що саме таким чином можуть викреслити ваше питання і питання багатьох донеччан, луганчан, які втратили своє житло.
Поки що єдиний спосіб повернути компенсацію за своє майно – звертатися в Європейський суд з прав людини. Тим часом експерти пропонують інший шлях – зокрема, будувати поселення для переселенців.
Мы разработали такую программу, которая условно называется программа «Переселенец», которая предусматривает строительство сети компактных поселений, ну, назовем их городами, городами-спутниками.
Ідею вже запропонували уряду, проте там поки що відповіли – грошей немає. Тим часом деякі переселенці з Донбасу вже організувалися, аби побудувати нове житло. Зокрема, в столиці вже пригледіли кілька земельних ділянок, на яких під низькі кредити зводитимуть котеджне містечко. Олена Сіренко, Олександр Ітигілов, ТВі.
Науковці б'ють на сполох. Уже найближчим часом у суспільстві може різко зростати соціальна напруга, аж до виникнення конфліктів. Переселенці з Донбасу нерідко стають дешевою робочою силою, що не подобається місцевому населенню. Крім того, донбасівцям мають видавати безкоштовно ліки, від чого інші також не у захваті.
Так, постанова є. Люди можуть претендувати на ці безкоштовні ліки, але я б хотіла побачити, де збільшення надходження цих безкоштовних ліків до лікарень. Чи пропонується надавати ці ліки переселенцям, забираючи їх у постійних мешканців? Це провокація конфлікту, якщо серйозно говорити.
На Донбасі воюють найманці з Сербії, Чечні і Єгипту. Про це повідомив голова Луганської облдержадміністрації. За словами Геннадія Москаля, кілька підрозділів з іноземцями вийшли з-під контролю керівництва так званої Л Н Р та обстріляли українських військових поблизу Щастя. Тим часом жителі Луганщини і досі не можуть отримати пенсії та соцвиплати. Деталі в нашому сюжеті.
У камуфляжі та в супроводі українських військовиків так до селища Чорнухине на Луганщині прибув губернатор Геннадій Москаль доправив гуманітарну допомогу з продуктами та найнеобхіднішими речами, а ще десять генераторів. Тут та в сусідніх селах живе понад вісім тисяч чоловік без газу та світла, а ще над головами щодня пролітають снаряди, оскільки люди опинились між двома вогнями – силами АТО та сепаратистами.
Ти можете зайти подивитися, де міна взірвалася у дворі.
Да, стекла, я до сих пор осколки в доме
Винесло все. Так люди, стекло,
Ми все подивимося.
собираю.
все, все позбирали.
Зараз знайдемо владу.
Однак, окрім обстрілів, жителів Чорнухиного бентежить затримка пенсії. Раніше люди могли звернутися із своїми проблемами до Перевальська. Однак тепер райцентр захопили бойовики Л Н Р. Щоб вирішити питання з виплатами, Геннадій Москаль вирішив перепідпорядкувати селище Попаснянському району, де діє українська влада. Простіше, каже губернатор, аби селище відійшло до Донецької області. Це набагато ближче. Гроші возити було б простіше, але є нюанси.
Я не хочу війти в історію Як Климент Ворошилов, що прийшов такий-то москаль і відтяпав кусочок Луганщини. Це ж мені потім припишуть, не відмиєшся до кінця свого життя. Тому вже в яких кордонах є Луганська область, в таких кордонах вона буде. Значить, явно будуть попаснянські всі служби їхати сюди, оформляти тут пенсії.
Про те, що Чорнухине перепорядкують іншому району, Геннадій Москаль розповів місцевим мешканцям. Вони не проти. Однак нарікають, усі проблеми зникли б, якби встановився мир. Це зараз головне.
И нам только нужен мир и покой.
Значить, ми вас... Э, нет другого, куда вас присоединить.
А куди тут?
Мы присоединяем вас к Попасной.
Попасной.
Попасной, там есть казначейство, там есть пенсионный фонд.
Щоб території Луганщини підпорядкувати законно і люди нарешті змогли отримати хоча б пенсії, затвердити ініціативу губернатора ще мають народні депутати. Андрій Степаненко, телеканал ТВі.
І сьогодні ж Верховна Рада розширила кордони чотирьох районів Луганської області – Новоайдарівського, Слов'яно-Сербського, Попаснянського та Перевальського. Ці райони під цілковитим контролем української влади. До них додали звільнені від терористів міста і села Луганського, Первомайського та Кіровського районів. Це дасть змогу українській владі повноцінно управляти цими територіями, а головне – забезпечити тамтешнім мешканцям соціальні виплати. Дотепер гроші були заблоковані, оскільки самі міста Луганськ, Первомайськ та Кіровськ перебувають під контролем бойовиків. Ініціатором зміни кордонів був губернатор Геннадій Москаль. Мир за будь-яку ціну. Заради спокою в країні. Більше половини українців готові на серйозні поступки Росії. Такі результати соцопитувань, які провів Фонд «Демократичні ініціативи» спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Регіональний зріз поступливості українців теж різниця. Не готові заради миру на будь-які компроміси у західних та центральних регіонах. У той час, як на Донбасі спокою за будь-яку ціну прагнуть п'ятдесят п'ять відсотків громадян. На основі досліджень фахівці називають можливі шляхи для досягнення миру. На першому місці збільшення повноважень місцевої влади, а от виведення українських військ з Донецької та Луганської областей сприймається громадянами неоднозначно. Якщо на Сході виведення військ підтримує більшість людей, на Заході лише чотири відсотки. Це ж саме стосується надання російській мові статусу другої державної. Опитування проводили у вересні в усіх областях, окрім Луганської та Криму.
Тобто, ви знаєте, оці всі байки, що начебто українці готові відмовитися від Донбасу, вони не мають під собою підстави. Загалом лише дванадцять відсотків так чи інакше готові відмовитися від Донбасу. Ну, Донбас наш. І це е, Думка взагалі абсолютної більшості населення. До речі, показово, що забрати Донбас в Російську Федерацію хотіли лише двадцять три відсотки. Не дуже хочуть росіяни брати до себе Донбас.
Є схід, який би умовно, або, скажімо, тут він поділяється на південь і схід, які, між іншим, між собою більш споріднені, але, знову ж таки, навіть той же південь, абсолютно думки населення на цій території все більше і більше, щоразу більше зміщаються в сторону населення центральної України. Тобто Україна стає єдиною країною.
Найбагатші і найбідніші кандидати. Журналісти ТВі разом із громадськими активістами вирішили з'ясувати статки політичних партій, дані про нерухомість та у кого найбільший автопарк. Зробити це виявилося практично неможливо. Більшість кандидатів просто не схотіли показувати свої декларації. Від п'ятдесяти до двохсот гривень – саме стільки коштує голос виборця. Про це заявляють у Комітеті виборців України. Там переконують, продатися кандидату на цій виборчій кампанії коштує значно дешевше, ніж на попередній. Адже, наприклад, дві тисячі дванадцятого року ціна голосу була понад тисячу гривень. Також кандидати будують фінансові піраміди на зразок ем ем ем. Укладають з виборцями соціальні угоди, за кожен договір платять певну суму. Додаткові гроші можна заробити, якщо привести із собою колегу-сусіда, наприклад.
Роздають благодійну допомогу, роздають традиційні продовольчі набори до сьогодні, влаштовують для виборців екскурсії, до прикладу, по монастирях, по святих місцях, тому що кожен, хто буде в туристичному автобусі, буде мати певну мотивацію проголосувати за того чи іншого кандидата. Одним із трендів кампанії є збір коштів для учасників антитерористичної операції.
В Україні за останній рік значно погіршилася криміногенна ситуація. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ. За словами Зоряна Шкіряка, кількість убивств збільшилася на сорок п'ять відсотків. Крім цього, понад дві тисячі разів грабували автозаправки і банки, понад тринадцять тисяч разів приватні помешкання українців. Тільки у Києві викрали близько пів тисячі авто. Про найрезонансніші злочини, які сталися в столиці за останній час у нашому огляді.
Проїзд у метро з набоями до автомата Калашникова може обійтися до п'яти років тюрми. У столичному метрополітені затримали чоловіка, який віз двадцять сім патронів. Знервований пасажир упав в око міліції на станції метро Житомирська. Де взяв і куди віз заборонений вантаж, затриманий пояснити не зміг.
Шок на Троєщині. двадцятишестирічний чоловік задушив п'ятимісячну дитину. Убивству передувала сварка із двадцятиоднорічною співмешканкою. Через галас серед ночі прокинувся хлопчик та почав голосно плакати. Озвірілий вітчим закрив пасенкові ріт і ніс, через що дитина задихнулася. Коли горе-батьки намагалися позбутися тіла, їх затримав міліцейський патруль. Тепер нелюду світить п'ятнадцять років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.
Чоловік злякався, кинув тіло дитини на землю і почав тікати. Матір немовляти лишалася біля дитини. Співробітники патрульної служби затримали втікача за лічені хвилини та доставили до райуправління.
А в Шевченківському районі столиці оперативники викрили будинок розпусти. В одному із стриптиз-клубів не лише влаштовували шоу, а й пропонували сексуальні послуги клієнтам. Власник, директор та адміністратор майстерно організували бізнес.
Між членами групи було чітко розподілені функції. Один слідкував за повіями, другий підбирав клієнтів, третій керував процесом в цілому. Під час проведення санкціонованих обшуків у приміщенні стриптиз-клубу та за адресами проживання фігурантів працівниками міліції було виявлено та вилучено документацію, що свідчила про надання послуг сексуального характеру клієнтам.
Їхню роботу мають оцінити в суді. За сутенерство та втягнення жінок у проституцію Кримінальний кодекс передбачає від трьох до п'яти років тюрми. Андрій Степаненко, телеканал ТВі.
Енергозберігаючі та екологічні джерела світла створили троє вчених з Японії та США. За це їм дали Нобелівську премію з фізики. Лауреатів цієї нагороди оголосили кілька годин тому. Учених відзначили за створення синіх світодіодів. Двоє з них працюють в Японії, ще один в американському штаті Каліфорнія. Нагадаю, Нобелівський тиждень в Стокгольмі триватиме до тринадцятого жовтня. Завтра комітет оголосить лауреатів премії в галузі хімії. А от хто отримає Нобелівську премію миру, стане відомо у п'ятницю. Для тих, хто не боїться висоти, у Парижі після реставрації відкрилася Ейфелева вежа. Зокрема, оновили перший поверх споруди на висоті п'ятдесят сім метрів. Його обладнали прозорою підлогою. Відвідувачам пропонують випробувати нерви на міць. Виходячи з ліфта, вони опиняються без видимої опори під ногами. Реставрація найвідомішої архітектурної пам'ятки Франції обійшлася в тридцять мільйонів євро. Більше новин вже у наступних випусках. Я бажаю вам гарного вечора.